Усім привіт! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому відео ми розглянемо, як увімкнути роутер від звичайних акумуляторних батарейок. В моєму випадку це акумуляторні батареї типу 18650. 18 означає цей діаметр, а 650 це їх довжина. Звичайні літій-іонні батарейки від виробника Samsung ICR 18650, і дають вони на виході 3,7 вольта. А роутер, як відомо, потребує або 9, або 12 вольт. Тобто нам треба буде ці 3,7 вольта перетворити в 12 вольт. Для цього ми будемо використовувати вже знайомий нам з попередніх відео модуль перетворення напруги MT3608. Також ми використаємо ось такий холдер для батарейок. Приєднані будуть вони паралельно. Тобто мінус, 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 плюс, плюс, плюс. Нагадаю, що якщо ми приєднуємо батарейки паралельно, то вихідна напруга буде така ж сама, тобто 3,7 вольта, але струм буде збільшуватись. Якби ми з'єднали батарейки послідовно, плюс, мінус, плюс, мінус, то вихідна напруга б збільшувалася, але сила струму лишалася б така сама. В нашому випадку краще лишити напругу вихідну таку саму, тобто 3,7 вольт, і збільшити її за допомогою модуля перетворення, але виграти в силі струму. Ну і звісно, ми будемо з'єднувати роутер через USB DC кабель, тобто в даному випадку USB нам не треба, ми його відріжемо і використаємо лише DC. Тобто план такий: ми використаємо акумуляторні батарейки, потім буде перетворювач, який з 3,7 вольт перейде на 12, і на з іншої сторони буде DC штекер для роутера. Давайте пробувати. Ось я відрізав USB Type-A вихід. У вашому випадку це може бути дріт без USB Type-A, одразу такий DC штекер з проводами. Тут ми маємо два дроти, червоний та чорний. Червоний плюс має бути внутрішній обід, який за стандартом є у цих DC штекерах, і зовнішній мінус. До речі, DC штекер 5,5 на 2,1 мм, 5,5 зовнішній діаметр, 2,1 внутрішній. В більшості роутерів саме такий, може бути насправді інший, це дивитися треба від вашого виробника, але більшість 5,5 на 2,1 або 5,5 на 2,5. Давайте переконаємося, що тут червоний дріт це внутрішній, тобто плюс, щоб ми часом не попутали полярність. За допомогою продзвону Перевіримо. Доторкаюся до чорного, нічого не відбувається, доторкаюся до червоного, тестер пише, тобто червоний — це внутрішній, внутрішній — це плюс. Це нам буде важливо при з'єднанні дротів. Перед тим, як під'єднувати наш підвищуючий модуль DC-DC, я вирішив переконатися, що не буде працювати напряму, і з'єднав ось чорний дрот з чорним. Якщо прослідкувати, чорний йде до пружинки, до мінуса, а червоний до плюса. Давайте ставимо акумулятор і подивимося, чи буде працювати роутер без підвищувача, тобто з 3,7 вольт. Батарейки в мене з захистом, тому вони трішечки більші, ніж зазвичай. Відповідно, тугенько входять в цей холдер, але зате вони будуть більш безпечні з точки зору довготривалості, так як в них є захист від перерозряду і перезаряду. Ось такий от роутер без акумулятора, який працює від адаптера. І давайте його вімкнемо. Як ми бачимо, намагається щось відбуватися, роутер намагається стартанути, але в нього нічого не виходить. Он тепер вже навіть не намагається. Ні, що тут таке блимає. Тобто явно йому не вистачає, індикатор спрацьовує, але роутер не працює. Потім гасне. Давайте заміряємо вольтметром напругу, яку ми зараз маємо. Маємо 3,56, 55. Батарейки нові, вони ще не до кінця заряджені, але цього вистачить нам для демонстрації. Тобто взагалі їхнє номінальне навантаження 3,7 вольт. А зараз давайте приєднаємо DC-DC модуль, виставимо його на 12 вольт. Ось так, зачистивши дроти, я з'єднав плюс до плюса. Зверніть увагу на маркування. У вас може бути трошки по-іншому: V-in, тобто вхід, плюс і мінус червоний чорний, і V-out, так само плюс і мінус червоний чорний. Тому що в платах може відрізнятися, наприклад, в мене тут справа вхід, зліва вихід, у вас може бути навпаки, плата перетворююча DC-DC, підвищуюча в даному випадку з 3,7 вольт буде на 12. Може мати трішки інший вид, бо їх багато є на ринку. Це лише одна з них, MT3608. Давайте ставити батарейки і виставляти струм.
І маємо зараз 12,39 вольт. Чому тут так багато? Тому що я вже цю плату використовував у своєму попередньому відео для демонстрації і вже виставив. У вас буде, скоріш за все, якщо плата нова, набагато менше, тому треба буде за допомогою викрутки і ось цього змінного резистора, не знаю, як він правильно називається, виставити напругу, яка вам треба буде, і вольтметр. Ну або використовувати DC-DC перетворювач, який вже має сконфігуроване налаштування і буде давати 12 вольт без цієї гнучкої налаштування, відповідно, вам не треба буде використовувати вольтметр. Ще раз покажу, показує 12 вольт. Все, ось за допомогою таких простих маніпуляцій ми із 3,7 вольтів за допомогою DC-DC перетворювача підвищуючого отримали 12 вольтів на виході. І роутер буде працювати. Лише зверніть увагу, що батарейки мають бути заряджені, інакше вони не будуть давати необхідної сили струму і роутер буде не працювати. Тому заряджені акумулятори на 3,7 вольт з'єднані паралельно, як тут, щоб було достатньо сили струму, підвищуючий DC-DC модуль і штекер для вашого роутера, який підійде. Звісно, це треба ізолювати і запаяти, щоб мало більш естетичний гарний вигляд і безпечний. І буде працювати як слід. Всім дякую за увагу, успіхів у ваших починаннях.